Навіщо тобі нова машина?
Стара вже часто ламається, тому вирішив купити нову.
Навіщо тобі нова машина?
Стара вже часто ламається, тому вирішив купити нову. Навіщо ти вчиш українську мову?
Я планую поїхати до України та спілкуватися з місцевими людьми.
Навіщо ти вчиш українську мову?
Я планую поїхати до України та спілкуватися з місцевими людьми. Навіщо ти сьогодні так рано встав?
У мене була важлива зустріч на роботі.
Навіщо ти сьогодні так рано встав?
У мене була важлива зустріч на роботі.
Навіщо ти прочитав цю книгу?
Хотів дізнатися більше про історію України.
Навіщо ти прочитав цю книгу?
Хотів дізнатися більше про історію України.
Навіщо ти записався на спортивний зал?
Хочу покращити своє здоров'я та фізичну форму.
Навіщо ти записався на спортивний зал?
Хочу покращити своє здоров'я та фізичну форму.
Навіщо ти взяв із собою ноутбук?
На випадок, якщо знадобиться працювати.
Навіщо ти взяв із собою ноутбук?
На випадок, якщо знадобиться працювати. Навіщо ти зателефонував мені пізно ввечері?
У мене була термінова новина.
Навіщо ти зателефонував мені пізно ввечері?
У мене була термінова новина.